Всім привіт! Сьогодні я хочу вам розповісти про одну дуже позитивну та приємну книжку, яка стане цікава не тільки дітям, але й дорослим. Це «Гарбузовий рік». Поїхали! На цю книгу я натрапила випадково, коли шукала в додатку Якабу, щоб почитати. Мені захотілося чогось приємного, доброго, і я вирішила подивитись якісь дитячі книжки. Про що ця книжка? Це, скажімо так, історія одного літа очима гарбуза та інших садових квітів, овочів, ворони, яка мешкає в цьому саду, цуцика, на те, що відбувається впродовж літа на дачі. Тобто ідея така дуже цікава, побутова, але при цьому, оскільки вона подана з боку таких незвичних персонажів, це дуже захоплює. Ця книжка відверто дитяча, ну, зрозуміло, це для... Якщо у вас є дитина, наприклад, десь років 5, я думаю, що це буде просто фантастичне попадання в аудиторію, тому що там розповідається про життя маленького хлопчика, про якісь побутові дії, які через те, що відбувається з такими персонажами, набувають якогось магічного характеру. Ну, в цілому книжка дуже позитивна, от я її прочитала дуже швидко. Це збірка пов'язаних персонажами та загальним сюжетом оповідань, в яке входить десь оповідань 6. Прочитала я цю книжку хвилин за 15-20, і я чесно скажу, це були дуже приємні 15-20 хвилин мого життя, тому що я отримала масу позитивних емоцій. До того ж, тематика пов'язана з літом, кінцем літа і закінчується. Дуже раджу вам прочитати цю книжку. Якщо вона вам сподобалась, ви її читали своїм дітям або самі, пишіть про це коментар, ставте лайк, якщо вам сподобався цей швидкий огляд. Підписуйтесь на мій канал, якщо хочете бачити більше оглядів книжок від мене. На все добре!